І я вважаю, мені здається, що це насправді одна з особливостей французької мови, що французька мова була раніше стала мовою, міжнародною мовою культури, ніж національною мовою своєї країни, якою вона стала у дев'ятнадцятому столітті.
La langue française qui est venue en Amérique dans la colonisation, c'est la langue du droit et la langue de la culture.
Французька мова, яка потрапила в Америку е, в процесі колонізації, це була мова, мова законів та мова культури.
Et il s'est passé ce phénomène unique qu'une langue nouvelle, le créole, a été inventée par les opprimés et les oppresseurs ensemble.
І так сталося, що нова мова креольська була винайдена, створена одночасно разом і пригнобленими та пригноблювачами.
Donc la langue de la plantation, la langue de l'oppression, la langue du fouet, c'était le créole parlé par les maîtres et les esclaves.
Тому е, мова, е, е, якою віддавалися накази, мова, якою е, сварили рабів, це була креольська мова.
Et la langue des Lumières, c'était la langue des livres dans la bibliothèque du maître.
А французька мова – це була мова книг у бібліотеці е, хазяїна.
Donc, voler cette langue est un moyen de se libérer et qui explique la force de la poésie francophone dans l'ensemble des colonies françaises, après en Amérique, en Asie, en Europe, et que c'est par cette libération avec la langue de culture et des poètes et des Lumières que le langage de la libération est passé.
І тому вкрасти цю мову у хазяїна і привласнити її було таким викликом, який саме і пояснює ту різноманітність і багатство франкомовної антильської поезії, яке, яке ми маємо, саме через це вона і висловлює всю ту силу народу, який використав її для своєї творчості.
Ça veut dire, pour résumer, qu'on peut utiliser n'importe quelle langue si on veut exprimer la liberté, une langue qu'on vous interdit ou une langue qu'on vous impose.
Тобто я хочу сказати, що для того, щоб висловити свою свободу, можна скористатися будь-якою мовою. Можна скористатися мовою, яку вам забороняють, але також можна скористатися і мовою, яку вам нав'язують.
Mais si on vous l'interdit ou qu'on vous l'impose, la seule manière de montrer que vous êtes libre, c'est qu'elle devienne poésie. Création, fiction, conte, et cetera. Et musique, bien sûr.
Єдиний засіб показати, що е, ви вільні, що вона вам дає свободу, це створити на цій мові поезію, е, інші літературні жанри, тобто використати її для творчості.
Ça explique que les pays qui se sont libérés de la colonisation française en Asie, en Amérique, en, en Afrique, sont des pays avec une grande euh, et importante euh, dimension de littérature en langue euh, française.
І тому це пояснює, також можна бачити це на прикладі різних країн, які звільнилися від французької колонізації у різних частинах світу. І це країни, які вже мали велику традицію літератури саме французькою мовою.
Parce qu'encore une fois, la poésie nous permet de dépasser non seulement la fermeture dans une langue, mais aussi la fermeture dans une identité fermée. C'est-à-dire vous êtes d'ici, d'aujourd'hui, vous n'êtes pas d'un autre siècle, ni d'un autre pays, et la poésie répond non, nous sommes du monde entier et nous sommes de toutes les époques du monde.
Тому що поезія, вона дозволяє звільнитися не тільки від пригноблення, але й також від залежності від власної ідентичності. Тому що на ствердження, що ти є людиною тут і зараз, поезія відповідає «ні, я людина будь-якого часу і будь-де».